Серед пріоритетів – допомога медичним установам України. Представники Ротарі клубу «Черкаси» передали необхідне медичне обладнання для забору та зберігання крові в одну зі смілянських лікарень.
Для нас це щастя. І для донорів дуже всі приходять і всі зразу, як заходять, кажуть: ой, і це все сказано.
Таке масштабне оновлення відділення провели вперше за останні роки. Завідувач відділення переливання крові Василь Покотиленко каже, кількість охочих здати кров збільшилася в рази.
Це значно змінило наш, наше життя не тільки як життя, але і роботу, відношення донорів, відношення до донорів. Ми всі задоволені, і кожен, хто сюди приходить віддати частинку себе, він це робить відкрито, він це робить із радістю.
Пані Надія працює тут понад тридцять років. Медична сестра каже, завдяки новому обладнанню, кріслам, морозильним камерам та спеціальним вагам лікарня може зберігати, передавати більше крові та її компонентів у сусідні медзаклади.
Набагато, набагато зараз нам і краще працювати, і легше, тому що в нас віси прекрасні, тому що в нас удобні крісла, тому що в нас камери шикарні. Ми щиро дякуємо, щиро дякуємо клубу «Ротарі Черкаси». Це можна, я тут працюю з вісімдесят п'ятого року, то це тільки перший раз ми побачили таке щастя.
Зі слів губернатора Ротарі в Україні Віталія Леська, на сьогодні важливою складовою діяльності міжнародної організації є допомога постраждалим територіям унаслідок російсько-української війни. Крім того, Ротарі постійно допомагає медичним установам України.
Зазвичай ми намагаємося допомагати там, де виникають проблеми зараз, це Херсонська область, розруха, але цей проект тривалий, але дуже суттєвий, тому що він реально впливає на долю місцевої громади, на долю людей, які лікуються в цей час важкий в цьому регіоні. З початку повномасштабного вторгнення всі лікарні України, це і дитячі лікарні, і профільні туберкульозні переповнені хворими, ви розумієте, це і цивільні, і не тільки. І лікарі, які зараз в даний час працюють в Україні, працюють понаднормово і перевантажені. Тому з першого дня війни всі практично лікарні опорні, які є в Україні, стали під нагляд Ротарі, організації Rotary International. Це більше двохсот лікарень по Україні, які знаходяться під постійною опікою Ротарі клубів.
На Черкащині п'ять опорних лікарень постійно отримують допомогу від організації. Чотири у Черкасах, одна у Смілі. У Смілу закупили нові донорські ліжка, електронну центрифугу для розділення компонентів крові, електронні ваги та холодильні камери.
При Необхідності надавати допомогу постраждалим від війни в Україні була, ну, важлива така здійснена проектна робота збільшення потужності місцевого центру трансфузіології для того, щоб були в більшій кількості забори крові проводилися і плазми. Коли є потреба і приходять в тому числі евакуаційні потяги, ви знаєте прекрасно, що таке відбувається по всій країні. Є необхідність терміново робити забори крові в великій кількості, якраз такі опорні пункти в районних містах по різним областям надають допомогу постраждалим і задовольняють цю потребу терміново.
Попри допомогу, лікарня постійно потребує оновлення обладнання та меблів.
Лікарня потребує допомоги, ну, багатосторонньої, але ж хочеться, щоб були, наприклад, ліжка нові, прикроватні тумбочки і всяке обладнання, котре можна надати лікарні.
Представники міжнародної організації запевнили, що зупинятися на досягнутому не будуть.
Ми, як сміляни, і знаходимося на контакті із закладами охорони здоров'я міста Сміли, то, узнаючи потреби цих закладів, шукаємо можливість допомогти їм. І з початку військової агресії ми прикладаємо максимум зусиль для того, щоб допомогти лікарям.
Юлія Дзюбло, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».